Доброго ранку, малята! Знову весна завітала та всім людям побажала її красно зустрічати, про добрі вчинки не забувати, то що нам слід працювати, веселу граматику вивчати. Дітки, пропоную вам розпочати наше заняття з артикуляційної гімнастики. Перша вправа називається дятел. Посміхнулись, рот відкрили, дятла в гості запросили. Потрібно нам попрацювати і ротик свій не закривати. Де, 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 для білочки дупло зведе. Посміхнулись, рот відкрили і дятла в гості запросили. Так, друга вправа називається жабка. <clears throat> Тягне губи аж до вух, готується ловити мух, і до комарів охоча, аж вилазять в неї очі. Посміхніться, старанно розтягуючи губи, і утримуємо так до десяти. Десять. Так, зробили. Змія наступна вправа. Язик показує змія, вперед-назад його штовхає, сичить голодна дуже я і швидко у кущі тікає. Відкриваємо широко рот, язик сильно висовуємо вперед напруженим, робимо вузьким, вузький язик максимально висунули вперед та заховати у глиб рота. Так у повільному темпі виконуємо десять-п'ятнадцять разів. Давайте так. Так, зробили, молодці, розім'яли наші м'язи язичка. Зараз, дітки, я пропоную вам виконати звуковий аналіз слова. Так, весна. Перший звук який? В. Приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Другий звук який? Весна. Е, правильно. Голосний, позначаємо кружечком. Третій звук який? Весна. С, Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Весна, Н, Н. Приголосний твердий. Позначаємо також однією рисочкою. І останній звук весна. А, голосний. Позначаємо кружечком. Так, дітки, скільки звуків у слові весна? Правильно, п'ять. Скільки складів? Два склади, правильно. А який склад наголошений? Перший чи другий? Правильно, другий склад наголошений. Назвіть, будь ласка, наголошений голосний. Правильно. А. <clears throat> А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Так чи ні». Зіграти хочеться мені з тобою, друже, так чи ні? Тобі питання задаю. Готуй же відповідь свою. Відповідай, коли мастак чи ні, чи так. І так, слухайте мої питання. У слові білка чуємо голосні звуки І, А. Так. Звук А у слові береза чуємо на початку слова? Ні. У слові голуб два склади? Так. У слові лопата наголос падає на третій склад? Ні. Їжачок назбирав яблучок. Це речення складається з чотирьох слів? Ні. Так, молодці. Наступна гра називається «Назви слова». Дітки, назвіть, будь ласка, назви малюночків. Ворона, вінок, сова, вовк, ваза. Скажіть мені, будь ласка, який звук спільний у всіх цих словах? Звичайно, звук В. Звук В ми позначаємо літерою В. Скажіть, будь ласка, якою вона буває? Яка це взагалі літера? Приголосна чи голосна? Правильно, голосна. Яка вона може бути? Приголосна тверда і приголосна м'яка. Правильно.
Буква В цікава дуже, має стовпчик, пару дужок. Подивіться, будь ласка, так виглядає буква В. Звук В, буква В. Велика літера В, В і маленька літера В. Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть мені, на що схожа буква В? Так, на перевернуті окуляри, на малинку, на метелика, на велосипед схожа і на таку смаколик такий плюшку. Так, молодці. Зараз я пропоную вам відгадати ребуси. Подивіться, будь ласка, з лівої сторони у нас малюнки, а з правої сторони у нас буде з'являтися наша відповідь. Що намальовано в першій, в першій строчці? Сонце і ваза. З цих слів ми беремо тільки перший склад. Перший склад у нас у слові сонце який? Со. А у слові ваза який? Ва. Со, ва. Що ми отримали з вами? Сова у нас вийшла. Так. Вікно і термометр. Ві ми беремо і тер. Що у нас виходить? Вітер, правильно. Так, далі у нас лебідь, лебідь і кавун. Ле, ле і кавун К. Що у нас вийшло? Лелека, правильно. Так, і останній ребус. Вогонь, ромашка і навушники. Так, вогонь, во, далі ромашка, ро і навушники на. Що вийшло, складаємо? Во, ро, на. Ворона у нас вийшла. Так, ось такі відгадки. Дітки, скажіть, будь ласка, яка, яка відповідь малюночок у нас тут зайва? І чому? Подумайте. Сова, вітер, лелека, ворона. Так, зайва у нас лелека. Чому, дітки? Тому що у цій назві немає звука В. Правильно, малята.
А у всіх інших назвах є звук В. Так, зараз мовленнєва гра змагання. Нам необхідно з вами назвати більше слів на заданий звук. Наприклад, назвіть спочатку слова, які починаються зі звуку К. Так, кавун, киця, кит, кабан. Так. Тепер зі звуку Н. Ніж, носоріг, ноти. Так, добре. А тепер треба назвати, хто знає більше слів, що закінчуються на звук, наприклад, А. Так, думаємо. Машина, так, зачіска, так, парта, добре. А тепер закінчиться, наприклад, на звук Р. Трактор, екскаватор, так, добре. Молодці, впоралися із цим завданням. Так, зараз, дітки, я пропоную вам почитати склади і слова з новою буквою В. І так, давайте почнемо з першого вогончика. Ва, ав, ву, ув, ви, ив, во, ов, ві, ів. А тепер читаємо слова. Ві, л. Що у нас вийшло? Віл. Так, далі. Вес, на, весна, вік, но, вікно, від, ро, відро, во, да, вода. Молодці, дітки. А тепер зробимо відпочинок для наших оченят. І так, перша вправа. Наші оченятка рухаються вліво, вправо. Будь ласка, виконуємо. Ліво, вправо, ліво, вправо, ліво, вправо. Друга вправа. Наші оченятка дивляться вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Так. А тепер вони рухаються по колу.
Так, так, так. Тепер відкриваємо, закриваємо і відкриваємо оченятка широко-широко. Закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. І ще раз відкрили. Знімаємо напругу з наших оченяток. Так, тепер оченятка наші по діагоналі дивляться. Починаємо з правого нижнього кута в лівий верхній. Правий нижній, лівий верхній. Правий нижній, лівий верхній. Тепер навпаки. Лівий нижній, правий верхній, лівий нижній, правий верхній, лівий нижній, правий верхній кут. Так, добре. Тепер приготували наш пальчик і е, підносимо його, підводимо до нашого перенісся, да, і спостерігаємо за нашим пальчиком. Так, добре, відпочили наші оченятка, закінчили ми нашу гімнастику для оченят. Так, далі, дітки. Дітки, я хочу подякувати вам за чудову роботу. Я сподіваюся, що ви переглянули моє відео і все виконали. Що нового ви сьогодні дізналися на занятті? Чим для вас воно було цікавим? Яку нову букву ми вивчили сьогодні? Який звук вона позначає? Які завдання вам сподобались? Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!